Я був вражений е, співдією мешканців е, і муніципальної влади. І коли Бучу, як інші територіальні громади Київщини, звільнили, е, в себе в асоціації на робочому місці я поба... ну, я почав перебирати бумаги і побачив велику кількість звернень різноманітних від громад. І ми почали вивчати, як же ж інші громади переживали е, ці виклики війни. Тоді народилася ідея е, звернутися до громад, щоб вони коротко описали свої м, історії незламності. Ми, ми їх так назвали. Я дуже дякую Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи і секретаріату Кабінету міністрів, тим людям, які відповідають за відкритий уряд, за прозорість. Е, Ми їм запропонували цю ідею, вони її підтримали. Ми зібрали ці заявки в двадцять другому році, були вражені кількістю різних таких історій, коли учні допомагають переселенцям, допомагають Збройним силам, коли йдуть танки, наші українські люди зупиняють їх руками, коли директори мелітопольських шкіл під дулами автоматів відмовляються працювати по російським програмам, коли на мітинги з українським прапором виходять на Херсонщині, коли працює пошта е, безкоштовна з хмельницьких громад, допомагає е, просто незнайомим людям. Ці історії вразили, е, і, але їх було дуже багато. Тому в двадцять другому році ми оголосили певні номінації, де нагородили перших переможців історії незламності. Чому ми публікуємо ці історії незламності? Я вам хочу сказати, що до війни розпоширі... розповсюдженість так званих таких різноманітних інформаційних інструментів, як чат-боти, інформування громади, там Telegram, Viber, певні Google-форми були взагалі не поширені. Але коли ми почали публікувати певні історії, як ці діти організувалися і на дорозі транзитній, яка йде е, з Донецької області через Дніпропетровську е, в, в Кіровоградську область, е, як вони змогли забезпечити транспортування товарів, діти, школяри. І це були е, соціальні мережі. І тому е, після цього всі громади почали використовувати. Як Білгородка організовувала евакуацію мешканців е, з тих, е, з тих безпосередньо окупованих громад. І тому ми публікуємо ці історії, е, і це не просто е, гарна історія успіху, де ми розписуємо, от як, наприклад, по Летичеву, да, е, ми пишемо, що е, ГО Летичівська спілка ветеранів АТО, це ще з ветеранів АТО е, захисники, е, до кого вони звернулися, як допомогла муніципальна влада, скільки прямо описуємо, скільки в коштах залучили, щоб інше селище, село в Україні побачило, сказало, а чим ми гірші? Тому ми публікуємо ці історії, щоб інші брали ці приклади, множили, робили більше, робили краще або робили так само.